Маємо унікальний випуск. По-перше, вперше глядачі нашого каналу обирали тему сьогоднішнього відео. У спільноті на Ютубі я створив голосування, де запропонував дві теми на вибір. Дегустацію цікавого, але дуже неочікуваного дуету британських віскі глядачі поставили на друге місце, ну а перемогла тема з народження смаку віскі. Технологічна тема з, з категорії віскі лікбезу. Тож сьогодні говоритимемо про ключові етапи технології виготовлення віскі. Зауважу, що в фокусі буде виготовлення класичного солодового віскі. Тобто це географічно, якщо говорити, це Шотландія, Ірландія, Індія, Японія. Ну, фактично весь світ, окрім Північної Америки з її бурбонами та житніми віскі. Там є деякі технологічні відмінності, хоча багато спільного є із тими технологіями, які ми будемо обговорювати сьогодні, але все ж таки там є деякі свої особливості, які, можливо, вартують окремого відео. Побачимо, як зацікавить ця тема. Можливо, тоді якось пізніше і зробимо. Але сьогодні класика солодовий віскі, ну, скажімо, шотландський. Поїхали. І перед тим, як почнемо, ще одна важлива новина. Від сьогодні наш канал має першу табличку. Хотів сказати, що, на жаль, це не табличка від Ютуба за сто тисяч підписників, але спіймав себе на думці, що станом на зараз ця відзнака для мене все ж таки більш важлива. Про що ж свідчить цей такий поважний і красивий документ? Він говорить про те, що від сьогодні я маю велику честь і, відповідно, велику відповідальність бути першим українцем-випускником Единбурзької віскі академії. Хто слідкує за нашими сторінками в соціальних мережах, бачили мої пости про те, що я там навчаюсь, але ось навчання закінчено і диплом приїхав до мене красивий, в рамці з дубу, з колишніх бочок зроблено ще. Ще трошки пахне навіть віскі. Отже, чому цей диплом зараз для мене особисто важливіший за відзнаку від Ютубу? По-перше, навчання в академії – це саморозвиток, а саморозвиток – це одна з головних тем цього каналу. Так, так, віскі – це чудово, це унікальний, смачний напій, але він є провідником у світ суміжних, яскравих і дуже захоплюючих тем. Це і історія, це і технологія, це і мандри, ну будь-що. По-друге, віскі – це люди, та, це комунікації, це спільнота. Наша група в академії була взагалі унікальною, бо ми були перші, хто отримував цей диплом онлайн. У нас, у нас тепер, до речі, є свій інсайдер при будівництві нової найпівнічнішої дистилерії на Шотландських островах. Є дуже цікаві люди з Канади і Штатів, які продають якісь нішеві бурбони і житні віскі. Є цікаві ретейлери, є, ну, безліч амбасадорів, бренд-амбасадорів, я про них взагалі мовчу. І, звичайно ж, вчителі, викладачі – це люди з унікальним досвідом, там десятиліття роботи на дистилеріях, в корпораціях, на всіх етапах виробництва. Так що інсайди і унікальні знання, які я надбав в цьому курсі, я, звичайно, буду, буду ними ділитися у наших відео. Ну, так само, як і знаннями з цих книг. Сьогодні приніс частину своєї віскі-бібліотеки, хоча переважна більшість книг в мене в електронній читалці знаходяться. А тут такі видання, які приємно мати в паперовому вигляді, бо там класні чудові ілюстрації, або вони є довідниками, як той же Барнард. Тож, будемо починати, тільки налью собі з екзаменаційного семплу, та тут не знаю, що це за напій, і ніхто не знає, тут просто у нас були номерки такі, на іспиті треба було описати свої враження. Тож, все, інтро затяглося, більше не затягую, починаємо. Тож, з яких же етапів складається цей шлях, як кажуть британці, from grain to bottle, тобто від зернята до пляшки. Ну, нам Scotch Whisky Regulations кажуть, що віскі мають виготовлятися з трьох компонентів: вода, ячмінь, дріжджі. Але почати, звісно ж, треба з ячменю, як з ключової сировини. Ці ж самі Scotch Whisky Regulations, вони кажуть нам, що віскі має виготовлятися в Шотландії, має зберігатися, дозрівати в Шотландії. Навіть для сінгл-молтів тепер і бутилюватися він має в Шотландії. Але той же самий регулятор абсолютно нічого не каже, звідки може бути цей ячмінь. Можливо, тому що Шотландія вже давно не покриває свої потреби в ячмені, там використовується давно вже ячмінь з Англії, з скандинавських країн, з Німеччини, Франції. Намагався відшукати в цій темі український слід, чи бува раптом не використовують шотландські дистилерії українську сировину. Ну, наскільки мені відомо, все ж таки зараз ні. Єдину зачіпку, яку я знайшов там ще в далекі тисяча дев'ятсот тридцяті, Кембелтаунські дистилерії дуже активно використовували ячмінь з Польщі. В той час, це міжвоєнні роки, більша частина Західної України була частиною Польщі, і це були найбільш великі, такі найбільш плодючі сільськогосподарські землі поляків. Тож, можливо, молти Кембелтауну тисяча дев'ятсот тридцятих років все ще, якщо там збереглись якісь пляшки, тож ще досі зберігають смак українського кембелтаунського віскі.
Отже, ячмінь в нас є. До речі, декілька всього сортів використовується в індустрії, це найбільш родючі та ті, що мають найбільший вміст цукру. Хоча біологи постійно працюють над покращенням якостей сортів ячменю. Отже, врожай ми зібрали, і головна задача – швидко його підсушити. Вологість ячменю для зберігання має бути не більше дванадцяти відсотків, а температура цього самого зберігання не більше п'ятнадцяти градусів. Бо в протилежному випадку дуже швидко в цьому ячмені заведеться усіляка комашня і вже ні на яке виготовлення віскі він не буде придатний. Ну, там хіба що худобі на корм піде. Ячмінь має відлежатися кілька тижнів перед тим, як його можна віддавати на солодування. Ну, до речі, якщо правильно зберігати, то ячмінь буде придатний для виготовлення солоду і через багато місяців після збору врожаю. Тому і дистилювати віскі, і виготовляти його можна фактично цілий рік. Отже, що таке солодування? Це контрольований, важливе слово, процес проростання ячменю. Для цього його заливають теплою водою і залишають на кілька днів. Далі, щоб не заглиблюватись в хімію, от усі ці ензими, амілази, цитази, маємо запам'ятати головне: крахмаль, який є складовою зернята, починає перетворюватись на цукор. І от коли баланс крахмалю і цукру оптимальний, солодіння, це проростання маємо зупинити. Ну і для цього використовують звичайні печі, просто сушать теплим повітрям. І от це оці наші красиві, улюблені, романтичні пагоди, це, власне, є печі, в яких на дистилеріях проводили сушіння солоду. І ось в цьому місці у нас з'являється торф, який був традиційною сировиною для розпалювання багаття в провінційній, не дуже індустріально розвиненій Шотландії. І звідти від цього торфу, від процесу сушіння, ці димні ноти в шотландському віскі. Ну а в індустріальній Ірландії в дев'ятнадцятому столітті все було добре з вугіллям, і тому торф не є традиційним смаком ірландського віскі. Тож ми зараз знаходимося на етапі, коли вже можемо переходити до виготовлення спирту. Але є один важливий момент. От усі ті процеси, про які я вже встиг розповісти, вони зараз в абсолютній більшості випадків відбуваються поза межами дистилерій. Так, на жаль, ніхто зараз фактично вже не займається власним виготовленням солоду, його банально замовляють на одному з великих солодильних підприємств, яких є декілька по Великій Британії. Є ще там окремі герої, це Highland Park з Оркні, декілька дистилерій з Айли, як то Бомо, Кілхоман, Лафройг, але навіть вони не покривають всі свої потреби у солоді і дозамовляють те, що їм не вистачає на великих солодильнях.
Причини, ну, суто економічні, та набагато дешевше купити собі солод потрібної специфікації, а одною з головних рис цієї специфікації, характеристик, це є фенольність, наскільки збагачений торфяно-димними нотами цей солод. Ось так. І через це, до речі, мене страшенно вкурвлює, коли на нових дистилеріях будують обов'язково ці пагоди, які історично були частинами кілну, і ну, ніяких там, звісно ж, печей немає під цим кілном, там якийсь ресторан або е, сувенірний магазин. Тож ми нарешті на дистилерії і переходимо до процесів, які відбуваються безпосередньо на ній. Отже, є солод, його треба помолоти і використовують спеціальні млини. Вони зазвичай доволі простої конструкції, і на дистилеріях це традиційно найстаріший вид обладнання. Так? Там є млини, яким вже під сто років, там, в принципі, два металевих барабани, які гамселять цей солод і все, там нема чому ламатися, вони по-хорошому ще триста років пропрацюють, але за ними слідкують, є спеціальні інженери, які реставрують, лагодять ці млини. Найпопулярніша модель млин Боббі, так званий. Отже, в результаті після помолу маємо отримати приблизно, так, в ідеалі сімдесят відсотків такої середньої крупи, десь десять відсотків відверто дрібної мукички, ну і двадцять відсотків звичайного лушпиння. Крок наступний, в якому на сцені з'являється ще один дозволений регулятором інгредієнт, а саме вода. Точніше, вона мала по-хорошому з'явитись набагато раніше, але, ну, як ми вже проговорили, дистилерія солод самі не виготовляють. Тут маємо згадати, як традиційно маркетологи люблять нам показувати джерела води для власних віскі. Так, це обов'язково якийсь такий мальовничий струмочок чи річечка, яка стікає з гір, там десь на пагорбах лежить сніг і вдалині десь олені, обов'язково олені. По повній використовують всю цю красу шотландської природи, але реальність доволі прозаїчна і не така мальовнича. Так, дійсно, джерела, річки, озера, струмки є головними джерелами для багатьох дистилерій, але є деякі, які використовують, наприклад, звичайні колодязі. У Макалана власна величезна свердловина, з якої вони беруть воду для всіх своїх етапів. Ну а Обан невелика, але дуже шанована дистилерія, для всіх виробничих процесів використовує звичайнісіньку воду з-під крану. І ніякої романтики, ніяких оленів. В продовження теми води у нас на заняттях в академії було цікаве таке обговорення На сайті Лафройгу побачили в описі джерела, яким користується дистилерія, що в них там начебто якась торфяна вода. Наш викладач спочатку не хотів це вірити, потім, коли ми там йому показали вже цей текст, він сказав, що це маркетологів трохи занесло, ну і принаймні вони хоча б не написали, що аромат торфу у Лафройгу – це від торфяної води. Воду використовують, звичайно ж, чисто, її фільтрують перед тим, як пускати на виробництво, а усі торфяні димні ноти тільки від солоду. Допоможи каналу отримати наступну табличку. Підписуйся на Віскі Максимум, поширюй посилання на це відео або на інше відео з нашого каналу, там є багато чого цікавого. Наперед тобі вдячний, це дуже важливо для розвитку першого українського віскі YouTube каналу. Так от, результат помолу кілька разів заливають гарячою водою. Для чого це роблять? Ну, тут можна по аналогії згадати заварювання чаю, тільки замість заварки в нас наш перебитий солод. Таке заварювання дозволяє максимально розкрити цукри і зробити це сусло придатним до наступного кроку ферментації. І крок цей дуже важливий з точки зору формування смаку. Ми ж не забуваємо, яка тема нашого відео, саме де ключові моменти народження смаку. Так от, ферментація – це саме воно. Тож, суміш – це сусло з місильного чану, дуже швидко охолоджують до шістнадцяти-двадцяти градусів, щоб в ньому банально не зварився третій і останній дозволений регулятором компонент, а саме дріжджі. Для чого додають дріжджі, зрозуміло, вони нам перетворять цукри на власний алкоголь. Де відбувається ферментування? Воно відбувається в спеціальних бродильних чанах, називають їх в Британії washback. І ось тут такий контроверсійний момент, з чого мають бути виготовлені ці бродильні чани. Традиційно, звісно ж, вони були дерев'яні, але наприкінці тисяча дев'ятсот сорокових, ну, фактично всі виробництва потроху переходили на чани, зроблені сталеві, металеві чани. Головна причина того переходу – їх дуже легко мити. Дерев'яні чани відмити після бродіння – це ще та задача. Але тут такий момент. Багато дистилерій вірять, що бродіння в дерев'яних чанах додає якісь особливості до смаку. Ну, давайте розберемо, як це відбувається. Отже, ми додаємо дріжджі. Спочатку вони починають розмножуватись деякий час, а потім починається активна фаза перетворення на алкоголь. Зазвичай ферментація триває сорок вісім п'ятдесят годин. За цей час дріжджі переробляють все, що можуть, на алкоголь, і вмирають. Але після п'ятдесяти годин хімія в бродильному чані не припиняється. Там продовжуються реакції, виробляються якісь складні сполуки, і все це буде ускладнювати і робити ароматику більш насиченою.
Коротка ферментація – це фактично дорівнює більш полегшений смак, ну, якщо так дуже-дуже спрощено. А у випадку з дерев'яним бродильним чаном, так, дерево пористе, там живуть якісь бактерії, і от після цих п'ятдесяти годин вони продовжують активно а, робити свою справу і знов-таки впливатимуть на смак нашого віскі. Отже, брага в нас готова, вже маємо шість-вісім градусів алкоголю на виході з бродильного чану. Отриману брагу відправляють у наймальовничніше місце на виробництві, а саме до зали дистиляції, де стоять ці граціозні сяючі мідні куби. Чому саме мідні? Ну, мідь – чудовий матеріал, який дуже якісно прибирає небажані домішки, які негативно впливають на смак. Особливо добре мідь справляється з такими сірчаними нотками такого неприємного сирого м'яса. Так само дуже важлива форма цього кубу. Чим більше контакт з міддю, тим більше очищення і ну, тим легше і чистіше у нас виходить наш new make, наш спирт. Форма кубу так само впливає на такий процес, як рефлюкс. Рефлюкс – це повторна дистиляція вже випареного спирту. От, припустімо, маємо високу шию, так, і важким спиртам буде важко дістатися верху, і тому вони будуть повертатися і повторно дистилюватися, і знов-таки маємо полегшений смак. Так само має важливість, припустімо, кут нахилу рукава розріджувача. У нас спирт випаровується, але потім розріджувачі перетворюються знов на рідкий стан. Отже, якщо у нас кут нахилений вниз, це значить, що швидше буде проходити дистиляція, так, спирти відразу будуть йти до конденсатора, а якщо е, нахил вгору, то доведеться повертатися, знов-таки рефлюкс, повторна дистиляція і полегшений спирт на виході. Е, Маємо, якщо ми говоримо та, про класичну шотландську дистилерію, два типи перегонних кубів. Перший – це там, де переганяють брагу, це wash still, його можна легко впізнати по віконечку. Це історично брага, вона така неслухняна і бували там небажані реакції, тому дистилер мав бачити, що там відбувається, хоча зараз там вже все автоматично відслідковується. На виході з wash still маємо так звані низові вина, десь двадцять градусів міцності. І повторний вже Spirit Still, так, це наш куб, який нам дасть на виході спирт, і вже на виході стоїть Spirit Safe, де ну, колись це відбувалось розрізання на фракції. Ще один важливий момент, який дуже сильно впливає на аромат, на смак отримуваного віскі. З результатами перегонки з другого спиртового куба не все так однозначно. Не всі ці результати можуть йти на виготовлення віскі, тому треба, ну, як кажуть, різати на фракції. І розрізняють три з них – це голова, тіло або серце та хвости. Голова – це дуже е, має високий вміст спирту і, головне, в ній багато небажаних сполук, і з них найнебезпечніше – це метанол. Десь після сімдесяти п'яти градусів міцності і десь до шістдесяти, тут все залежить від дистилерії дуже сильно. У нас йде серце, це головна ароматика, головні властивості віскі, все ось знаходиться в цьому діапазоні. Десь після цього, після шістдесяти градусів і нижче, йдуть хвости. Складаються вони переважно з ефірів. А ефіри в нас відповідають за додаткову ароматику, за посилення смаку і так далі. Тож, дуже сильно результат та, наших, нашого серця залежить від того, коли дистилер почав різати голови, коли хвости. Припустімо, є задача отримати якийсь ароматний насичений віскі, то ми цепляємо більше хвостів. Ну, тут багато комбінацій, все залежить від традицій дистилерії, від того, який результат вони хочуть отримати на виході. Раніше дистилер нарізав фракції через Spirit Safe, але зараз це не є обладнанням вже обов'язковим, бо там справляється з усім автоматика і, в принципі, ці фракції нарізають в залежності від міцності спирту, який йде. Отже, голову та хвости відрізають і зберігають в окремій ємності, потім до неї додають низові вина з наступної перегонки і вже ось цю суміш насправді переганяють у спиртовому кубі. Ну а серця відправляють в окреме, в окрему ємність і нарешті ми можемо сказати, що наш спирт готовий. Із зберігаючої ємності наш New Make, наш спирт, попередньо розбавивши до шістдесяти трьох з половиною відсотків, розливають по бочках і починається ще один важливий етап у формуванні смаку та ароматики віскі. Тут Безліч є інструментів у дистилера на вплив на смак віскі. Ми маємо різні варіанти бочок, ми маємо нові бочки, маємо бочки після якихось напоїв, які зберігалися до цього. Та це переважно, звісно ж, бурбон, але є купа винних, є вже зараз ром використовується. Бочка може бути рефільна, так, це вже повторне, там друге, третє, четверте заливка. Може бути відновлена бочка, можуть її попередньо опалювати, там, знімати шари. Там безліч, безліч інструментів, таких гнучких і дуже потужних, які мастер-дистилер, безумовно, використовує і формує смак віскі, який отримується на виході. Так само впливає і де відбувається визрівання віскі. Тут важливий тип сховища, важливо в якому регіоні. Ми знаємо, що деякі виробники виготовляють віскі в одному регіоні та зберігають в інших. Так, от так можемо згадати Кол Ілу та Лагавулін, які є начебто віскі з Айли, хоча на Айлі їх просто дистилюють, а потім перевозять всередину Шотландії на мейнленд, і вже визрівання відбувається саме там. Так само впливає і тип сховища, в якому зріється бочка. Це може бути стандартний, традиційний данич, це кам'яні стіни в кілька метрів, підлога з землі, мінімум світла, мінімальні перепади температур. А може бути сховище нового типу, ці стелажні великі ангари з металевими стінами, з великими перепадами температур. Все це впливає і все це такі теми, про які можна говорити, говорити і ну, розкривати їх і надалі. Але ось маємо такий набір факторів, чинників, які дарують нам результуючий продукт, який ми всі так тут любимо. Сьогодні ми пройшли по головних етапах виготовлення віскі і сфокусувались на тих, де ми маємо найбільший вплив на смак результуючого напою. Якщо підсумувати, то можемо сказати, що солод в нас впливає виключно з точки зору торфяності, димності. Зараз дистилерії солод самостійно не виготовляють, а замовляють, який їм потрібно. Слабо димний, сильно димний і так далі. Все решта починається вже, власне, на дистилерії, довжина ферментації, дріжджовий набір, дерев'яний чи сталевий бродильний чан, якої форми куби, як, як завантажують, чи швидко, чи повільно нагрівають, який контакт з міддю, чи є рефлюкс, чи немає. Ну і головне, як ріжуть фракції, де починаються голови, де починаються хвости. І ось все це має вирішальний вплив на результуючи смак спирту, ну і власне віскі. Є такий хрестоматійний приклад, це дистилерії Caol Ila та Лагавулін. Вони використовують солод абсолютно однакової специфікації, але ось усі ці відмінності технологічні і дають в результаті два абсолютно різні віскі. Якщо тобі сподобалось це відео і ти хочеш, щоб в наступних наших лікбезах ми сфокусувались вже на якихось конкретних фазах виробництва і детальніше зазирнули, пиши в коментарях, будемо обговорювати, ну і планувати наші наступні випуски. З вами був Макс. До наступних зустрічей, в яких ми продовжимо шукати наш улюблений напій, щоб в результаті отримати від віскі максимум задоволення.